400 тисяч на рік заощаджень із міського бюджету. Інфекційна лікарня доєдналась до енергетичної незалежності. На даху медичного закладу встановлено сонячні панелі. Потужність електростанції 54 кВт. Цього достатньо для забезпечення трьох лікувальних корпусів електрикою безперебійно. Економію відчули відразу.
Вже на сьогодні 50% економії. На сьогоднішній, при тому, що майже зима.
На проект із міського бюджету витратили 258 тисяч гривень. Загальна сума понад 2 мільйони гривень. Різницю сплатили партнери.
Маємо встановлених тут 105 панелей. Ці 105 панелей за рахунок сонячної енергії дають можливість заживлювати усі корпуса Хмельницької інфекційної лікарні. Ну і якщо брати відсоток, який забезпечують саме сонячні панелі, він, звичайно, що різний.
Потужність і витрати можна моніторити через спеціальне програмне забезпечення з телефону чи монітору комп'ютера. Постійними партнерами у модернізації міста та комунальних закладів стали Cities Ukraine, Yellow Blue та Eco Club.
Ми підтримуємо енергетичну незалежність лікарень, ми підтримуємо лікарні, в тому числі, до речі, і в Хмельницькому, із медичними обладнанням і медичними потребами для лікування тяжко поранених. І також ми підтримуємо, звичайно ж, Збройні сили, підрозділи, в тому числі і транспортом для медичної евакуації.
Це вже шостий медичний заклад в місті, який оснащений сонячними панелями. Робота у цьому напрямку продовжуватиметься до повної автономії. Зокрема, в Україні вже 90 медзакладів подбали про енергетичну незалежність. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».